Ви думали, що Україна – це просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історій, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Сьогодні, дев'ятнадцяте березня, святкує свій дев'яносто четвертий день народження одна з найвідоміших українок сучасності, жінка епохи Ліна Костенко. Це людина глибокої думки та високого розуму, поетеса, яку називають невловимою королевою української поезії. Видатна поетеса пережила Другу світову війну та гоніння з боку радянської влади. В сучасній Україні вона є безумовним моральним авторитетом нації. Її вважають генієм слова та живою легендою. Протягом життя вона не боялась влади, як за часів ка де бе, так і Януковича. Через підтримку рухів дисидентів її твори не публікували шістнадцять років, але вона все одно продовжувала писати. Письменниця боролася за збереження української мови, культури, спонукала відроджувати свідомість, була активною учасницею руху шістдесятників. Її слово надихає та окрилює, а головне – об'єднує нас навколо спільних цінностей та українських ідей.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
З днем народження, Ліно Василівно!